Привіт! Сьогодні я вирішила з вами поговорити на тему фінансів та духовності. Можливо, помічали, або в когось прям було таке, що начебто ріст у фінансах відбувається, але грошей більше ви не відчуваєте. Чому? Тому що фінансовий ріст – це не дорівнює багато заробляти. Це показує вашу фінансову ємкість. Що таке фінансова ємкість, я розповім далі, тому обов'язково дивись це відео. І, до речі, підпишись, нажми на колокольчик, щоб ти завжди бачила мої відео, коли я їх публікую. Отже, зі мною сьогодні буде подруга Фіона, вона буде нам допомагати переглядати сьогоднішній ефір. Отже, люди дуже часто працюють з різними фінансовими програмами, установками. І, відповідно, відбувається у людини фінансовий ріст. Тобто гроші починають приходити легко, швидко, дохід може трішечки збільшуватись, але це не дуже сильно і активно, так скажемо, збільшує дохід. Чому? Тому що, крім того, щоб позбутися фінансових програм, страхів, блоків, переконань, потрібно ще розширювати фінансову ємкість. Я вам зараз приведу такий наочний приклад. Але ще такий перший приклад, от є труба, в якій, от наші установки, щоб ви зрозуміли, як це впливає на дохід через призму, до прикладу, труби. От є труба, вона засмічена мусором. Ну, це сміття забирають, труба начебто очищується, і туди приходять гроші там легше, швидше, но фінанси не ростуть в доходах. Є просто певні плюси, но не ріст. Чому? Тому що сама труба, вона об'ємом залишається, но вона не розширилась. І, відповідно, більше фінансів туди не може прийти. Я вам приведу зараз приклад на ось такій баночці. Ось є баночка. Ось ця кришка – це є ваші фінансові програми, блоки, установки, страхи, переконання. Коли людина йде в терапію, коли людина працює зі своїми страхами, програмами, вона відкриває потік фінансів у своє життя. Тобто, це є установки, поки людина не йде в терапію, нові можливості не можуть прийти в життя людини, бо ось є установки, які не дають там Там гроші зло, гроші дорівнює смерть, страх, там, або якщо на іншому рівні, тобто різні установки програм. Коли ми пропрацювали ці установки на якомусь певному етапі, ми відкриваємо потік і, відповідно, нам гроші приходять швидше і легше. Але що відбувається? Людина не особо їх відчуває. Чому? Тому що її ємкість не розширилася. Якщо людина заробляла там $1000, вона і залишається на цьому доході. Ну, може, трошечки більше, там 1100, 1200, може отримати якісь там подарунки, бонуси, но це не є там 5 тисяч доларів чи 10 тисяч доларів. Людині потрібно розширити свою ємкість. Тобто, щоб з 500 мг людині потрібно розширити свою ємкість для збільшення доходу там образно на літр. Як це взагалі робити? Фінансову ємкість можна розширювати різними методами, різними інструментами. Це робота з програмами, установками, блоками, через медитацію, через терапію, через різноманітні сесії. Також людина може розширювати свою фінансову ємкість різними практиками, там через спорт. До речі, через спорт можна розширити свою фінансову ємкість, але потрібно знати не кожен спорт, тобто є декілька видів спорту, за допомогою яких ми можемо розширити свою фінансову ємкість. Також можна розширити свою фінансову ємкість через планування своїх доходів. Коли людина бачить, на що вона витрачає, в що вона інвестує, тобто веде прям список доходів, розходів. Також можна розширити свою ємкість те, коли отримує якісь подарунки, тобто всі земні космічні блага, матеріальні блага через інших людей. Але що ще відбувається? Коли людина йде у фінансове розширення, або навіть взагалі в якесь розширення, ну ми говоримо зараз про фінансове, у людини відбуваються корекції. Корекції – це такі, скажімо, неприємні якісь події в житті людини, щоб розширити енергетичну ємкість людини і вона могла отримати більше. Які взагалі види корекцій бувають? Да? Дуже часто буває таке, що хтось хворіє, можуть діти хворіти, можуть бути непланові якісь поломки, можуть непланові якісь події, як приємні, так і не дуже, якісь різноманітні непланові поїздки, тобто те, до чого ви не були готові. Вам, наприклад, прийшла там $1000 в цьому місяці, ви її там запланували, да?
Там житло, харчування, там одяг, можливо, десь кудись піти. Но далі відбувається, коли людина йде в ріст, відбуваються якісь певні події, де людину потрібно розширити, і за рахунок корекції відбувається ось це розширення. Також є такі фінансові архетипи. Хочу вам їх розказати, пояснити, можливо, ви побачите себе, в якому архетипі ви знаходитесь, щоб ви взагалі розуміли, скажімо так, на якому етапі ви знаходитесь. Є такий архетип, як діва. Діва закриває базові потреби людини. Тобто база – це оплатити там житло, комунальні послуги, харчування, там садик, школа, продукти, ну, можливо, людина базово раз у рік там подорожує, базово вона там різні якісь там заходи можуть бути, тобто мінімальна база. Да? Навіть якщо там людина ходить в кафе, то це не кожного дня, це там раз у тиждень, раз у 2 тижні одягається в таких магазинах низького рівня, скажімо так. Це є така база, архетип діви. Є другий архетип чарівниця. Це вже коли людина живе на такому вищому рівні свого життя, вищому рівні доходу, крім базових потреб, там, житло, квартира, там, харчування, садик, це вже магазини зовсім іншого рівня, подорожі іншого рівня. Людина собі, образно скажімо так, вже не одягається там в магазинах низького рівня, вже дозволяє собі люксові речі, можливо, не так часто, але вже людина відчуває життя на зовсім іншому рівні, там, ходить там в театр, часті подорожі, дорогоцінні якісь подарунки. Це є другий такий рівень. Але людина ще працює на гроші. Так, вона може мати якийсь свій бізнес, але це не настільки масштабно, щоб людина могла там прям легко жити своє ізобільне життя. І є третій етап. Тут у мене ще одна помічниця, тому ось так от. Є третій етап, третій архетип – старішина. Мені дуже подобається цей архетип. Це вже життя таке, фінансова свобода повністю. Тобто людина вже не задумується про якісь, не те, щоб там базові потреби. Людина вже вільно живе своє щасливе ізобільне життя, подорожує по декілька разів, готелі п'ятизіркові, Люксові брендові магазини – це вже її норма. Тобто це вже коли гроші працюють на людину. Не людина на гроші, а гроші на людину. Я не буду вирізати, я це залишу тут. Тому є ось такі три архетипи. І за допомогою цих архетипів ви можете взагалі зрозуміти, в якому архетипі ви знаходитесь, на якому рівні життя. Тому я хочу, скажімо так, підсумувати трішечки таке моє сьогоднішнє відео. Те, що фінансовий ріст відбувається саме легше, відбувається через фінансове розширення. Коли людина знає, як працює фінансове розширення, людина з доходу $1000 до 10 тисяч доларів в місяць може вирости дуже легко, швидко, екологічно, без корекцій. Тому напишіть мені в коментарях, хто які корекції зараз проходить. Можливо, ви хворієте, хтось з рідних, близьких, можливо, якісь фінансові втрати, непланові якісь покупки, да, або гроші йдуть крізь пальці, як вода. Ви навіть не відчуваєте, тобто вам прийшла ця сума і непланово якось дуже швидко вона розійшлася. Да? Ви там вирішили, пішли собі щось купили. До речі, це також є признак того, що людина не готова до більшого приходу фінансів, бо коли приходить та чи інша сума, і людина прям швидко її кудись витрачає, просто на якісь свої такі хотілки, якісь там питання, на які вони взагалі не обов'язкові, це говорить про те, що людина фінансово не готова до приходу цієї суми для її підсвідомості. Це небезпечно, і підсвідомість шукає різні шляхи, як пошвидше, скажімо так, злити цю суму. Тому пишіть в коментарях, які ви проходите корекції, можливо, ви раніше пам'ятали, проходили і ви їх пам'ятаєте, або зараз проходите. Також хочу оголосити, я запускаю 8 вересня фінансовий практикум «Фінансова свобода», на якому ми будемо активно, глибоко і вживу працювати з різними фінансовими програмами, блоками, переконаннями, страхами. Ми будемо працювати над жіночою енергією, розкриттям жіночої енергії. Чому? Тому що через жіночність, через жіночу енергію нам приходять всі земні космічні блага. Тобто жіноча енергія, сексуальна жіноча енергія – це дорівнює фінанси.
Ми будемо працювати над стратегією фінансового доходу на півроку вперед, за допомогою якої людина легко, без корекції або з мінімальними корекціями буде рости в доході. Також для тих, хто в боргах, в кредитах, людина вибудує свою стратегію виходу з боргів і для того, щоб не повертатися в ці борги чи кредити. І тому, кому цікаво, хто готовий до змін, пишіть в коментарях «Свобода» для того, щоб отримати більше інформації. Також відмічайте моє відео, коментуйте, відправте також тим, кому актуальна тема фінансів, росту фінансів, корекції, розширення фінансового об'єму. І до наступних зустрічей. Підписуйтесь, нажимай на колокольчик для того, щоб не пропустити наступне моє відео.